Ви знаєте, яке найголовніше питання в коучингу? Хто я? Прийшла до мене жіночка на коуч-сесію. З чоловіком стосунки руйнуються, з дітьми майже зовсім не спілкується. Виявилося, що вона начальник дуже великого департаменту в банку. І вона, коли приходить додому, вона продовжує командним тоном питати, там, ви уроки поробили до чоловіка, ти те, те, то зробив. Тобто чоловік чекає жінку, чоловік чекає свою коханку, діти чекають люблячу матір. А вона продовжує вдома бути начальником відділу банку. Або, наприклад, я. Я завжди там мріяла ще до війни вибудувати свій коучинговий бізнес, але мені не вдавалося. Чому? Тому що я думала як коуч. Так, мені подобається проводити коучингові сесії. Але як тільки я починала думати як підприємець, в мене почали складатися пазли і бізнес-план, що і як я маю робити. Тому завжди питайте, хто ви в конкретній життєвій ситуації при виконанні конкретної життєвої задачі. Все, цілую, люблю.